Так, придбав два ящика від компанії HOEGERT. Модель верхнього ящика верхнього H T сім J п'ятсот три, G п'ятсот три. Так, модульна система, замки, максимальна вага для цього верхнього ящика у нас двадцять кілограм. Розміри вказані п'ятсот сімнадцять на триста тридцять один на сто тридцять чотири міліметри. Ось так воно все виглядає. Всередині корзинки, чотири великих, чотири маленьких. Є написи на самих ручках. Можна переносити в такому положенні. Знизу ребра жорсткості і пази для того, щоб з'єднувати з нижнім ящиком. Ось є його специфікація більш детальна. Вироблено в Польщі. Так, тепер до слідуючого ящика. Також ящик з цієї системи. Сперед цього ящика. Так, розмір ящика п'ятсот тридцять на триста тридцять п'ять на вісімсот двадцять п'ять. Вже може витримувати навантаження сто двадцять кілограм. Є ще візок, я його не брав, можливо, в майбутньому візьму. Тоді буде така от система, як на малюнку. Також замки. Ось так вони відкриваються. Чекаю, щось не можу відкрити щось одною рукою. А, чуть вище треба підняти. Всередині є ось така можливість перегородки витягувати. Зараз просто о, ось так. Можна цю перегородочку вставляти в пази. Є такі резиночки присібні. Ось так виходить у нас ящики з'єднуються між собою. Ставимо верхній ящик. Раз.
І два. Все, тепер ці ящики між собою з'єднані. Ось беру за верхній ящик за ручку, бачимо, що вони між собою скріплені. Так. В перспективі ще добрати кілька таких ящиків, як нижній, і, можливо, оцей візок по мірі необхідності.